У цьому відео я покажу 4 варіанти, як скачати CapCut в Україні, і, можливо, один із них тобі точно зможе допомогти. А більш детальна інструкція буде прописана в описі до цього відео. І так, спосіб перший. Він підходить для тих, у кого CapCut вже був колись установлений. Потрібно просто відкрити App Store, натиснути на свою аватарку, перейти в розділ «Придбане», знайти там додаток CapCut і натиснути кнопку «Скачати». Спосіб другий – це змінити в налаштуваннях країну і регіон. Але відразу попереджаю, що ця фішка може працювати не з першого разу. Наприклад, коли я змінював країну і регіон, то мене постійно викидало назад. Але я знайшов відео іншого автора, у якої цей лайфхак спрацював. Тому, в принципі, можна спробувати. Для цього так само переходимо в App Store, натискаємо на свою аватарку, змінюємо країну і регіон на Австралію і після заповнення своїх даних скачуємо додаток. А що стосується Android, то файл для установки CapCut можна знайти у вільному доступі на спеціальних сайтах, посилання на які я залишу в описі до цього відео. А якщо ніякий з цих способів тобі не допоміг, але ти все одно хочеш монтувати свої відео в CapCut, то можна просто перейти на офіційний сайт capcut.com, скачати редактор собі на MacBook або користуватися ним в режимі онлайн.